Представників потерпілих немає? Значить, дане подання буде розглядатись колегією суддів в складі суддів Нолова, Гоц, Мосьонза при секретарі Самойленко. Учасники процесу мають право заявити відвід будь-кому зі складу суду. Будь ласка, прокурор, маєте?
Прокурор Супрун, шановний суд, відводів немає.
Потерпілі Ніколаївська, Плеханова, чи маєте ви відводи?
Ні, ваша честь.
Будь ласка, захист. Захисник Рибін.
Але в мене є сумніви щодо того, чи чує нас Олександр Юрійович, і чи він нас бачить. Бо там навіть вони, бачите, може, технічний працівник запитає, чи вони нас чують, чи бачать нас.
Ви нас бачите, не чуєте?
Так, бачимо, але чуємо дуже погано.
Але вас бачать, але чують дуже погано.
Олександр Юрійович, так чутно нас?
Так, добре чутно.
Зараз питання вирішується щодо наявності відводів. Наша черга. В мене відводів немає суду.
Немає відводів. Немає відводів.
Немає відводів. Значить, доповідається, що 21 березня до суду надійшло апеляційного суду подання голови Шевченківського районного суду міста Києва, в якому ставиться питання про направлення кримінального провадження по обвинуваченню Щеголєва на розгляд до іншого суду в межах територіальної юрисдикції апеляційного суду міста Києва. Це подання мотивовано тим, що неможливо утворити склад суду для розгляду кримінального провадження стосовно Щеголєва, яке містить відомості, що становлять державну таємницю, гриф ДСК та таємно, через відсутність суддів та працівників апарату суду, які б мали відповідний допуск до державної таємниці та до відповідної секретної інформації, а так само в приміщенні суду відсутні належні умови для розгляду кримінального провадження, яке містить відомості, що становлять державну таємницю. Тому з урахуванням того, що відсутні в Шевченківському районному суді умови для проведення судового провадження та з огляду на те, що частина епізодів більш тяжкого кримінального правопорушення, передбачено статтею 115, вчинено по вулиці Інститутська, частина по Майдану Незалежності, вважаю за доцільним вирішити питання про направлення кримінального провадження до іншого суду. Будь ласка, прокурор, ваше ставлення до заявленого подання.
Шановний суд, хочу розпочати з того, що наголосити, що вважаємо, що кримінальне провадження і територіально підсудне Шевченківському районному суду міста Києва. Приймаючи таке рішення, Шевченківський районний суд мотивував його наступним: те, що неможливо утворити склад суду у зв'язку з відсутністю у суддів відповідного допуску до держтаємниці, і те, що відсутнє належним чином обладнано приміщення. Стосовно вчинення самого кримінального правопорушення, так встановлено як на досудовому слідстві, і це відображено в ухвалі відповідно Шевченківського районного суду, що обвинувачуваний безпосередньо вчиняв протиправні дії по вулиці Володимирська, 15, що територіально відноситься до Шевченківського району. Місцем настання тяжких наслідків є будинок профспілок і прилегла до нього територія, а це вулиця Хрещатик та Майдан Незалежності, що також територіально відноситься до Шевченківського районного суду. Окремі епізоди, по окремим потерпілим були вчинені настання тяжких наслідків відбулось на вулиці Інститутська. Це дійсно відноситься до підсудності Печерського районного суду. Разом з тим, шановний суд, хочу звернути увагу суду, що кримінальне провадження відносно обвинуваченого виділено із кримінального провадження за номером 228. Всім відомо, що у цьому провадженні об'єднані усі епізоди насильницького характеру, які мали місце у період Революції Гідності, зокрема на Майдані Незалежності, і усі судді Печерського районного суду приймали рішення в якості слідчих суддів у цьому провадженні. А тому склад суду у Печерському районному суді для розгляду даного кримінального провадження утворити буде неможливо. Хоча у цьому суді дійсно є технічні можливості для розгляду провадження у закритому режимі. Хочу звернути увагу суду, що кримінальне провадження містить понад 100 томів. Ми просили на підготовчому засіданні проводити слухання не усього розгляду у закритому режимі, а лише окремих його частин. Так от, матеріали провадження, які мають гриф, відповідно, які містять державну таємницю, гриф таємно, містяться лише у двох томах, і їхнє дослідження не є першочерговим. А тому ми вважаємо, що можливо оформити відповідним суддям, які будуть входити до складу суду, відповідний допуск до державної таємниці, і вважаємо, що судді Шевченківського районного суду зможуть розглядати його по суті. Що стосується спеціально обладнаного приміщення, так, наскільки нам відомо, на сьогодні відбувається процес облаштування такого приміщення у Шевченківському районному суді. Але основне, так як дії у яких обвинувачується Щоголєв, йому інкримінується стаття 115, яка передбачає крайню санкцію довічне позбавлення волі, то є така можливість у обвинуваченого заявити клопотання про розгляд справи судом присяжних. І яким би судом не розглядалося це провадження, у будь-якому випадку процедуру оформлення допуску до державної таємниці необхідно буде також здійснювати для тих присяжних, які після відповідно формування складу суду судом присяжних необхідно буде це питання вирішувати. А тому, шановний суд, ми вважаємо, що обвинувальний акт з відповідними додатками необхідно повернути до Шевченківського районного суду, визначивши підсудність даного кримінального провадження саме за цим судом. І оформлення державної таємниці, як на нашу думку, не буде перешкодою для його розгляду по суті. Тому що для оформлення допуску необхідний незначний час, це 2-3 тижні максимум для оформлення відповідного допуску. Крім того, шановний суд, при прийнятті рішення за поданням голови Шевченківського районного суду, хочу також звернути увагу суду, що до обвинуваченого застосовано запобіжний захід у вигляді тримання під вартою, який встановлено до 24 квітня 2016 року включно. Тому прошу прийняти рішення і направити відповідне клопотання, відповідний обвинувальний акт з додатками до суду у строки, які дозволять відповідно забезпечити продовження дії запобіжного заходу. Враховуючи вище наведене мною, я прошу визначити підсудність кримінального провадження 1353 за Шевченківським районним судом і
Тобто відмовити в задоволенні подання голови.
так, визначити підсудність за Шевченківським районним судом. Я прошу, в письмовому вигляді клопотання з обґрунтуванням також хочу приєднати до матеріалів подання. Дякую.
Присідайте. Будь ласка, потерпілий Ніколаєвич, ваше ставлення до внесеного подання.
Шановний суд, згідно з Кримінальним процесуальним кодексом України, територіальна підсудність у провадженнях за кримінальними справами визначається згідно з, в даному випадку визначається згідно з останнім вчиненим злочином. Останній вчинений злочин, оскільки у нас справа стосується 18-19 лютого, було вчинено На території, яка є юрисдикцією Шевченківського районного суду, оскільки станом на 24:00 19 лютого 2014 року лінія розмежування між штурмовиками та громадянами проходила чітко по території Шевченківського району міста Києва, а саме по Майдану Незалежності від консерваторії дорогу будинку профспілок. І останнє вбивство 19 числа було вчинено саме в Шевченківському районі міста Києва. Кримінальний процесуальний кодекс не містить виключень щодо перенесення розгляду справи за територіальною юрисдикцією в залежності від відсутності у районного суда, якому підсудна дана справа, в залежності від наявності чи відсутності у цьому суді суддів, які мають допуск чи не мають допуск до державної таємниці, а також відсутності чи наявності приміщень, які відповідають вимогам, встановленим законом про державну таємницю. Протягом того строку, якого справа знаходилася в Шевченківському суді, можна було отримати допуск відповідним суддям до державної таємниці, оскільки максимальний термін визначений в один місяць відповідно до закону про державну таємницю, а також обладнати відповідне приміщення належними засобами і захисту, звернувшися до Державної служби спеціального зв'язку та захисту інформації України, яка займається зазначеними питаннями. У зв'язку з зазначеним прошу суд відмовити в задоволенні подання голови Шевченківського районного суду, залишити і направити обвинувальний акт, повернути до Шевченківського районного суду міста Києва і як потерпілий прошу це зробити у терміни, як просили представник обвинувачення, сторона обвинувачення, в терміни, які дозволяють зазначеному суду винести рішення щодо продовження терміну перебування під вартою, тобто обрання запобіжного заходу зазначеній особі, який спливає 24 квітня 2016 року.
Дякую. Сідайте. Будь ласка, потерпіла Михайло.
Приєднуюся до думки попереднього виступаючого.
Будь ласка, захисник Рибін.
Дякую. Так, чутно мене? Я перепрошую. Олександр Юрійович, так ви мене чуєте?
Чую.
Дякую, шановний суд. Ну, по-перше, щодо відповідно внесеного подання головою Шевченківського районного суду щодо визначення підсудності відповідному кримінальному провадженню. Щойно почув я прокурора, який висловив, я так розумію, це його особисті міркування, які жодним чином не підтверджуються жодними документами, а саме міркування щодо можливості якнайшвидше оформити відповідні допуски суддям Шевченківського районного суду нічим не підтверджується. Однак у ухвалі чітко зазначено, що немає наразі можливості отримати допуски. Голова суду вносить подання, я ж так вважаю, що, можливо, голова суду розуміє, що відбувається на його території. Щодо відповідних приміщень, в яких необхідно розглядати провадження. Шановний суд, 25 лютого 2016 року вся Україна була свідком того, як поводять себе деякі потерпілі у залі судового суду. Я хочу нагадати, що саме у залі судового суду в Шевченківському районному суді міста Києва, який не було обладнано відповідним приміщенням, відбувся інцидент, в якому постраждали і ми, і саме головне наш підзахисний. Це було дуже прикро і огидно. Тому я вважаю, що наявність відповідного приміщення все ж таки також має визначати розгляд цього провадження, бо це досить серйозне провадження, воно резонансне, і я би хотів, щоб воно відбувалося цивілізовано. Наступне, шановний суд. Злочини, які інкримінуються моєму підзахисному, мали місце і в Шевченківському районі, і в Печерському районі. Висловлювання певних потерпілих про лінії розмежування, про знаходження певних осіб, які жодного юридичного обґрунтування під собою не мають, я гадаю, направлені лише на висловлювання свого особистого ставлення до цього провадження. В нас є закон, ось він, Кримінально-процесуальний кодекс. Стаття 34 чітко визначає, що провадження передається з одного суду до іншого, якщо внаслідок самовідводів, відводів або в інших випадках неможливо утворити новий склад суду. Високий суд, до вас звернувся голова Шевченківського районного суду, який каже, що ми не можемо утворити склад суду для розгляду цього провадження. Певним чином, я гадаю, він це подання аргументоване. І ці аргументи, як сторона захисту вважає, заслуговують на увагу.
Щодо висловлювань прокурора стосовно можливості або неможливості розгляду цього кримінального провадження в Печерському районному суді, хотілося б зазначити наступне. Ми вважаємо і обґрунтовано це вважаємо, що, на жаль, життя громадян України, певних громадян України, перервалося саме на вулиці Інститутській. Це є територіальна юрисдикція Печерського районного суду. Обвинувачення вважає по-іншому, потерпілі вважають по-іншому. В нас з цього приводу є певні суперечки, і саме ці суперечки, шановний суд, ми маємо встановити під час розгляду провадження. Зараз це провадження навіть не надійшло до суду, воно з додатками лежить у вас. Тому ми вважаємо, що неможливо встановити місце вчинення окремих злочинів або злочину, який було вчинено останнім. Ми вважаємо, що цим повинен займатися суд, в межах територіальної юрисдикції якого завершено досудове розслідування даного кримінального провадження. А це високий суд є Печерський районний суд, бо саме в межах його юрисдикції працює Генеральна прокуратура України. Чи буде можливо, чи не буде можливо скласти склад суду для розгляду відповідного провадження, це питання не апеляційної інстанції зараз. Апеляційна інстанція направляє відповідне провадження до певного районного суду, який буде його розглядати. Останнє, шановний суд, а щодо присяжних взагалі вважаю, це питання не є предметом розгляду, бо ми не заявляли ще клопотання про розгляд нашого провадження судом присяжних. І прокуратурі невідомо, чи буде таке клопотання подаватися. Нам роз'яснили наші права і нашу можливість на це. Якщо буде на це воля Олександра Юрійовича Щоголєва, ми цим правом скористуємось. Але зараз хотілося б вирішити питання щодо територіальної підсудності даного провадження. Таким чином, шановний суд, з усією повагою до сторони обвинувачення мушу констатувати, що подання голови Шевченківського районного суду у даному резонансному та дійсно важливому для нас і для всіх провадженні обґрунтоване, аргументоване, заслуговує на увагу апеляційного суду, тому прошу його це подання розглянути, задовольнити та направити кримінальне провадження до іншого районного суду міста Києва в межах територіальної юрисдикції апеляційної інстанції. Який це буде суд, я прошу вас вирішити самостійно. Дякую. Там ще є захисник. Дякую.
Будь ласка, захисник Лев.
Шановний суд, я підтримую думку, яка була висловлена моїм колегою. Єдине, що хочу зазначити, що позиція обвинувача, наскільки я зрозумів, суд апеляційної інстанції має в своєму рішенні Не задовольняючи, тобто незадоволення подання голови Шевченківського районного суду, ухвалу зобов'язати, по-перше, відповідних суддів Шевченківського райсуду отримати доступ до державної таємниці, а також, наскільки я зрозумів, зобов'язати Шевченківський райсуд закінчити облаштування приміщень. Тому, підтримуючи колегу захисника Рибіна, прошу подання голови Шевченківського районного суду міста Києва задовольнити і на розсуд апеляційного суду залишаю питання щодо конкретного суду, до якого дане кримінальне провадження відноситься.
Будь ласка, обвинувачений Щеголєв. Слухаємо вас.
Ваша честь, я притримуюсь думки, висловленої моїм захисником.
Присідайте. Захисник Рибін, до вас питання.
Так, ваша честь.
То резюме з цього вашого виступу яке?
Резюме з нашого виступу наступне.
Завершено досудове розслідування Генеральною прокуратурою, частина злочинів інституту, частина Майдан Незалежності, а суд, який має здійснювати кримінальне провадження, визначайте ви.
Так. Так, але в нас є дуже серйозне побажання, щоб це був Печерський районний суд, бо це буде відповідати букві закону. Саме там завершено досудове розслідування, і саме один із злочинів, на думку обвинувачення, вчинено на території Печерського районного суду.
Тобто ви схиляєтесь більше до того, що це має бути все ж таки Печерський.
Так, шановний суд. Так, це Печерський суд, там є судді, які мають певний доступ і до державної таємниці, і відповідні обладнані приміщення. Більше того, шановний суд, я хотів би в якості, якщо ви дасте мені 10 секунд, зазначити, що необхідність або не необхідність розгляду кримінального провадження в частині матеріалів з грифом «таємно» не може визначатися прокуратурою. Тому першочерговість або не першочерговість, знову ж таки, 314-15 визначається під час підготовчого засідання. Але це питання не на часі.
Дякую.
Скажіть, будь ласка, ще таке запитання.
Дякую вам.
Як тоді Печерський районний суд, і ви можете, оскільки в матеріалах обвинувального акту і в реєстрі досудового розслідування є дані про те, що судді Печерського суду районного приймали рішення за клопотаннями органу досудового розслідування про вжиття запобіжних заходів, про продовження тримання під вартою, що є безумовною підставою для їх відводу під час розгляду справи по суду.
Заходи забезпечення кримінального.
Як бути з цим питанням, оскільки майже більшість суддів, які розглядають кримінальні провадження, приймали участь в якості слідчих суддів?
Шановний суд, у нас по справі 1353 таких суддів 9. Склад Печерського районного суду, якщо мені не зраджує пам'ять, 33 професійні судді. Я можу помилятися, або 33, або 37. У нас їх було декілька. Є всі підстави визначити склад суддів, які не приймали участі у нашому провадженні в якості слідчих суддів, і зробити можливим розгляд питання.
Ще таке питання. Уточніть, будь ласка, ви вважаєте, що чисто виходячи з місця вчинення злочинів, треба направити справу за підсудністю до Печерського районного суду, чи виходячи з того, що в Шевченківському районному суді міста Києва нема суддів, які мають допуск до державної таємниці?
Ну, дана думка, вона, скажімо так, акумулювала в собі певні наші судження. По-перше, ми вважаємо, що маємо дотримуватись закону, і саме з цього питання клопотали перед Шевченківським районним судом про те, що неможливо визначити місце вчинення відповідного злочину. Воно дійсно є неможливим. Обвинувальний акт – це не значить, що це є догма. Там дуже багато всього було написано, але саме визначити місце вчинення останнього злочину не видається за можливе. Тому ми, відповідно до Кримінального процесуального кодексу, намагаємося все ж таки розглядати це питання в Печерському районному суді. Чому? Тому що закінчено досудове розслідування саме там. Надалі, шановний суд, мій колега правильно сказав, ми ж не можемо зобов'язати суддів отримати допуск, якщо вони не схочуть це робити. А ми всі знаємо, яким чином закінчується облаштування приміщення під відповідні стандарти для розгляду кримінального провадження. Це може бути зараз, це може бути через рік. І там суд перебуває в стадії переїзду взагалі. Ну, дуже важкі, скажімо так, такі побутові питання, які не дадуть змоги розглядати питання. І третє, шановний суд, а Печерський районний суд є найближчим судом по територіальній локації до місця вчиненого злочину. Тобто навіть з трьох питань виходячи, ми все ж таки схиляємося, що це має бути Печерський районний суд.
Присідайте, немає до вас більш запитань.
Дякую.
Так, ну, у зв'язку з тим, що необхідно з'ясувати питання щодо можливості утворення складу суду для розгляду даного кримінального провадження в Печерському районному суді, продовжимо розгляд даного подання. На який час?
Шановний суд, дозвольте доповнення.
31 березня продовжимо.
Року. На який час, скажіть? 31 березня, 14 година. На цьому судове засідання закінчено.
Чути мене? 31 березня на 14:00.
Так що ми
Там тема протидії антитерористичній терористичним операціям. Там всі документи
Прокурор
хочуть включити справу, но не знають, чи є там спочатку судді обвинувачених раз, раз, а потім через 35 сажали і Щеголєва в Росії.